Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька визначених інтегралів. В першому інтегралі в нас буде сума різних доданків, і потрібно буде знайти інтеграл від цієї суми. Отже, ми матимемо знаходити інтеграл від кожного із них. Наприклад, інтеграл від х в квадраті – це буде х в третьому степені, але поділений на 3. Далі інтеграл від мінус 4х можна записати як мінус 4, що буде множитися на х в квадраті, який ділиться на 2, а далі четвірка і двійка будуть скорочуватись. Інтеграл же від 4 це буде 4, яке множиться на х. Плюс це ми не пишемо, адже у нас з вами вказані межі, отже буде інтеграл визначений. Ці ж межі ми будемо вказувати після вертикальної рисочки від 1 до 3. Але щоб ця вертикальна рисочка стосувалася кожного доданка, його слід взяти в дужки. Далі за формулою Ньютона Лейбніца нам потрібно спочатку підставити замість х трійку в одержаний вираз, потім поставити мінус і підставити одиницю. Давайте це зробимо. Таким чином будемо мати 3 в третьому степені, що ділиться на 3, відняти 2, що буде множитися на, знову ж таки, 3, але в другому степені, і плюс 4, що буде множитися замість х на 3. Трійку ми підставили, далі ставимо мінус. Все інше беремо в дужки, щоб потім розібратися зі знаками, і знову ж таки замість х ставимо, але цього разу вже одиницю. Буде 1 в третьому степені 1. І, власне, давайте будемо продовжувати наші обрахунки. 3 в третьому степені це 27, ділимо на 3, будемо мати 9. Далі в нас був мінус. 3 в другому степені це число 9, множимо його на 2, маємо 18. Далі у нас є плюс 4 на 3 це 12. І так же само ви все це рахуєте. Єдине, в чому може відрізнятися наші підходи, це в тому, розкривати зразу дужки чи ні. Рекомендую все-таки розділити його на дві дії. Маємо в дужках 1 третю, відповідно мінус 2 та плюс 4. А чому саме, власне, не стараємося швидко розкрити дужки? Адже цей мінус можна внести тільки до 1 третьої, а далі знаки забути змінити, і в результаті ми одержимо зовсім інший результат, краще робити його трішечки довше. І далі все, що потрібно зробити, це виконати обрахунки. Маємо 3 відняти 2,1 третю, 3 відняти 2 будемо мати 1, якщо від одиниці віднімемо 1 третю, матимемо 2 третіх. Таким чином, перше завдання ми з вами зробили. Якщо під час обрахунків вам потрібно зробити якісь додаткові обрахунки, ніби як на чернетці, то ви можете відкривати таку квадратну дужку, далі їх робити, закрити її і продовжити виконувати приклад, як нічого не було.
Наприклад, в нас є 4х мінус 3. І було би добре його поміститись ось сюди, щоб ми інтеграл шукали не по х, а саме по 4х мінус 3. Як це зробити? Для цього слід знайти від даного виразу похідну. Тому її можна знаходити от в такому записі, в таких квадратних дужках. Інтеграл від 4х це буде 4, далі мінус, інтеграл від 3 буде 0, тобто будемо мати 4. Буває, інколи потрібно більше записів в таких квадратних дужках робити, цим можна користуватися. Що ж нам потрібно зробити? Якщо ми хочемо помістити даний вираз ось сюди, то нам потрібно буде всю річ, весь наш інтеграл поділити на похідну, яка дорівнюватиме 4. Давайте подивимося, як це буде записано. Тобто в якості аргумента ми будемо вважати, що буде виступати 4х мінус 3, який ми бачимо тут. Тобто для нас дане завдання має виглядати так. Ну, давайте уявимо, що все-таки це було би х, так як ми з вами звикли. Значить, і це буде х. Який же буде інтеграл від х в квадраті? Правильно, х в кубі. Тобто, що тут потрібно зробити? Піднести вже не до другого степеня, а до третього. І це буде наша відповідь. Таким чином, ми будемо говорити, що в даному прикладі от його інтегралом буде, власне, наш аргумент, переписуємо його як є, і вже пишемо його не в другому степені, а в третьому. Правда, на цю трійку ми що маємо поділити, ну і, власне, помножити на ту четвірку, яка у нас там лишилася. Таким чином ми знаходимо інтеграл від складеної функції. Далі пишемо межі від 3 до 5. І як в попередньому прикладі, ми маємо підставити одного разу п'ятірку, потім поставити мінус та підставити трійку. Власне, все, що лишилося, це обрахунки. Виконуємо їм, одержимо число. Тобто доробити дане завдання – це вже чисто діло техніки. Ну і трішки зусиль. Спробуємо зробити ще завдання із інтегралом від складеної функції. Схоже завдання ми вже з вами робили в попередньому прикладі. Але там була не тригонометрична функція, а інша. І як же це робити? Перш за все, нам потрібно буде даний вираз помістити в якості аргумента в dx. Для цього нам потрібно, власне, переписати наш інтеграл. Цього разу ми не будемо спішити і писати в квадратних дужках щось, обійдемося без них. У нас є інтеграли від π на 6 до π на 3. Інтеграл у нас від синуса Але 2х мінус π на 4 – це та історія, яка має бути і в якості аргумента, а не тільки аргумента синуса, то аргумента для нашого інтеграла. Тобто ми хочемо помістити, щоб інтеграл у нас шукався по 2х мінус π на 4. Це означає, що нам потрібно буде весь цей вираз поділити на похідну з 2х мінус π на 4. Тому беремо, пишемо її і знаходимо похідну. Таким способом ми зможемо справитися із інтегралом від такої функції, коли у нас є в якості аргумента не просто х, а їх певна кількість плюс щось. Таким чином це легко буде зробити. Хоча, можливо, вам здається, що ну, а як це нам зробити? В наступній дії потрібно буде все-все переписати, крім ось даного виразу, адже тут буде написана похідна, її треба буде порахувати, а все інше переписати. Похідна від 2х буде дорівнювати 2, похідна від мінус π на 4, оскільки це константа, буде 0, тому в знаменнику буде тільки двійка. Далі ж ми маємо для себе уявити, що нашим аргументом все ж таки буде виступати от 2х мінус 4, оскільки ми все-таки помістили сюди в якості аргумента для всього інтеграла. І який же буде інтеграл для синуса? Так, ви праві, це, власне, буде мінус косинус х. Так ми і запишемо зараз. Але в якості аргумента ми з вами знову ж записуємо 2х мінус π на 4. Плюс це ми не пишемо, бо ми вже знаходимо визначені інтеграли. Пишемо межі, в яких це буде, від π на 6 до π на 3. Все, що потрібно зробити, це підставити їх. Тобто у нас буде, відповідно, мінус косинус х. В якості аргумента буде 2, що множиться на π на 3. Тобто можна зразу писати, що це буде 2π на 3, від якого віднімається π на 4. Потім потрібно буде зробити певні перетворення. Після чого ми мали б віднімати, але у нас з вами тут вже мінус є, тому будемо писати відповідно плюс і косинус. Далі ми беремо π на 6 і множимо його на 2. Стане π на 3. І ми від нього будемо віднімати π на 4. Щоб обрахувати даний вираз далі, потрібно буде згадати, а як же ж знайти косинус, якщо в його аргументі додаються або віднімаються певні два значення. Для цього є формули, якими ви користувалися в класі 10, їх вивчали. Наприклад, запишемо ось дану частинку, я мінус винесу за дужки. В дужках у мене буде для косинуса, пам'ятаємо, що вони повторюються і знак буде протилежний до того, що всередині в дужках. Тобто беремо спочатку косинус, і перша функція 2π на 3. Ми її множимо на косинус π на 4. Після чого, якщо був тут мінус, ми пишемо плюс. І, відповідно, продовжуємо. Далі будуть йти синуси, так же само синус 2π на 3, що буде множитися на синус π на 4. Закриваємо дужки, далі у нас плюсик, і аналогічно ще раз повторюємо з косинусом. Пам'ятаємо, що якщо тут буде знак мінус, то ми будемо вже між ними ставити знак плюс і брати одноіменні тригонометричні функції, тобто два рази косинус, потім два рази синус. Давайте зразу розкриємо дужки. Даний мінус буде стосуватися кожного із жовтих доданків, знак зміниться на протилежні. Це я зробив, щоб зекономити місце. Далі потрібно познаходити, наприклад, чому дорівнюватиме косинус 2π поділене на 3. Π це 180 градусів, 2 на 180 – 360, ділимо на 3 – 120, тобто це косинус 120 градусів. Мінус ми переписали, бо в нас був мінус. Далі косинус 120 градусів, він від'ємний, тому мінус на мінус дасть плюс. І це буде те ж саме, що і косинус 60 градусів. Але, власне, з протилежним знаком, тому будемо писати одну другу. З першим множником ми от розібрались. Далі косинус π на 4 – це корінь з 2 на 2. Далі ставимо мінус. Уже синус 3π на 2 ми знаємо, що це 120 градусів, а синус 120 градусів буде такий же само, як і синус 60, тобто корінь з 3 на 2. Записуємо його. Синус же від π на 4 буде дорівнювати корінь з 2 поділений на 2. Далі знову ставимо плюс. Косинус від π на 3, це 180 ділимо на 3, 60, це буде 1 друга. Далі косинус від π на 4 знову ж таки корінь з 2 на 2. Далі йде мова про синуси. От синус 60 градусів корінь з 3, що ділиться на 2, а синус від π на 4 так же само корінь з 2 поділений на 2. От таким чином ми вже з вами замінили його на числа і не пишемо синуси чи косинуси, вони у нас вже замінені. Після чого слід подивитися, чи можемо щось між собою повіднімати чи пододавати.
От, наприклад, у нас є такий доданок, як корінь з 3, що ділиться на 2, і, власне, у нас всі вони множаться на корінь з 2 на 2. В одному випадку він з мінусом, в іншому випадку він з плюсом. Їх можна просто викреслити і нічого більше не обраховувати з них. Далі ж, якщо придивитися, у нас є два однакових доданки. Одна друга від даного дробу і знову ж таки одна друга від нього ж. Дві одні другі додаємо між собою, буде 1. А отже, відповідь можна написати, що будемо мати повноцінний корінь з 2, що ділиться на 2. І на цьому завдання ми з вами зробили. Будьте уважними і до зустрічі!